Вразливі верстви населення, зокрема самотні літні люди та особи з інвалідністю, які не можуть самостійно попіклуватись про себе, потребують особливої уваги і турботи. Допомогою таким людям у місті Дніпрі займається міський територіальний центр. І одна з послуг, якою користується найбільшим попитом, це соціальна послуга «Натуральна допомога». Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми поговоримо про натуральну допомогу підопічним Дніпровського міського територіального центру. Послуга «Натуральна допомога» надається у відділенні організації надання адресної натуральної та грошової допомоги Дніпровського міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. В описі до цього відео ми прикріпили посилання на контакти відділів територіального центру в районах міста Дніпра. Державний стандарт соціальної послуги натуральної допомоги затверджений наказом Міністерства соціальної політики від 25 березня 2021 року номер 147. Ознайомитись з ним також можна за посиланням в описі до цього відео. Хто отримує послугу натуральної допомоги? Соціальна послуга «Натуральна допомога» надається громадянам, яким відповідно до результатів оцінювання індивідуальних потреб необхідна натуральна чи грошова допомога. Це люди похилого віку, особи з інвалідністю, невиліковно хворі та особи, що потребують тривалого лікування, особи з психічними та поведінковими розладами, особи з втратою рухової активності, пам'яті, особи, які перебувають у складних життєвих обставинах. Зверніть увагу, для того, щоб отримувати послугу, потрібно перебувати на обліку у терцентрі. Що передбачає послуга натуральної допомоги? Територіальний центр, виходячи з можливостей наявної фінансової та матеріально-технічної бази, може забезпечувати підопічних продуктами харчування, одягом, взуттям та іншими предметами першої необхідності, предметами і засобами особистої гігієни, санітарно-гігієнічними засобами та засобами догляду, іншими товарами, роботами та послугами у натуральній формі. Серед останніх, зокрема, швацькі, кравецькі та перукарські послуги, прання білизни та одягу, ремонт одягу чи взуття, оброблення присадибної ділянки. Отримувачі послуги натуральної допомоги також можуть отримати послуги з харчування, кейтерингові послуги. Це обіди з готових страв за меню, рекомендовані спеціальною робочою групою. Обід складається з гарніру з м'ясною стравою, овочевого салату, хліба, чаю з цукром та печивом та зефіркою. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як отримати соціальну послугу «Натуральна допомога» у терцентрі? Для отримання соціальної послуги «Натуральна допомога» необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання або перебування і стати на облік до територіального центру. Контакти управлінь в районах міста Дніпра ми прикріпили в описі до цього відео. При зверненні до управління потрібно надати такі документи: заяву про надання послуги, паспорт заявника, реєстраційний номер облікової картки платника податків, довідку МСЕК або пенсійне посвідчення, або посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги за наявності.
декларацію про доходи та майновий стан, медичний висновок про здатність до самообслуговування та потребу в сторонній допомозі, копію довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи за наявності. Про те, що це за довідка та як її отримати, дивіться тут. Акт потреб сім'ї особи за наявності, що складається фахівцем із соціальної роботи. Зауважимо, що територіальний центр надає допомогу в оформленні заяви та поданні документів до управління соціального захисту населення. Після подання заяви та документів управління готує рішення про надання або відмову у наданні соціальної послуги. Завершальним кроком є укладання договору між заявником і територіальним центром за вказанням умов надання та порядку сплати соціальної послуги. Соціальна послуга «Натуральна допомога» може надаватись за рахунок бюджетних коштів, встановленням диференційованої плати або за рахунок отримувача послуги чи третіх осіб, відповідно до чинного законодавства та положення про Дніпровський міський територіальний центр. Посилання на це положення ми також прикріпили в описі до цього відео. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми з радістю розповімо вам про усі послуги департаменту.